У дві тисячі двадцять шостому році відбудеться чергова індексація пенсій. Та чи стануть багатшими пенсіонери? Розберемось, як працює індексація, хто отримає підвищення і чи відповідають ці виплати реальним цінам. Як працює індексація? Індексація пенсій здійснюється на підставі частини другої статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ця норма передбачає щорічний перерахунок пенсій з метою компенсації втрат купівельної спроможності через інфляцію та зростання середньої заробітної плати в державі. Рішення про коефіцієнт індексації приймає Кабінет міністрів України на підставі фактичних показників інфляції і зростання зарплат, закріплених у проєкті Державного бюджету України. Індексація проводиться автоматично, тому пенсіонерам не потрібно подавати додаткових звернень до Пенсійного фонду України для її проведення. Перерахунок здійснюється на підставі даних пенсійної справи. Проте перераховують лише базовий показник. Надбавки, доплати та інші фіксовані виплати не підлягають індексації. Зважаючи на методику розрахунку, реальний розмір підвищення зазвичай невеликий і не повністю компенсує інфляційні втрати купівельної спроможності. Хто та як отримає індексацію? Право на повноцінну індексацію мають пенсіонери, яким пенсію призначили раніше. Нові пенсіонери, виплати яких розрахували за актуальними показниками, не отримують цього підвищення. Так, замість повноцінного перерахунку на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому році та сім цілих дев'яносто шість сотих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році, так звані нові пенсіонери отримали фіксовану доплату сто гривень щороку. У результаті пенсія умовного пенсіонера з дві тисячі двадцять другого року номінально зросла лише на п'ять відсотків. На тлі інфляції у сорок три цілих шість десятих відсотка це призвело до падіння реальної вартості виплат майже на тридцять дев'ять відсотків. Зверніть увагу, що пенсії окремих категорій військовослужбовців, суддів, прокурорів, чорнобильців не завжди автоматично індексуються. Що робити, якщо вам не нарахували індексацію або несправедливо її обмежили? Звичайні звернення до пенсійного фонду, як правило, не дають результату. В більшості випадків співробітники Пе Еф У відмовляються проводити перерахунки. Тож пенсіонерам доводиться відстоювати своє право у суді. Лише цей спосіб залишається дієвим. Реальна купівельна спроможність пенсій. Середня пенсія в Україні нижча за мінімум, необхідний людині для нормального життя. Нинішня пенсійна система не зберігає купівельну спроможність. Навпаки, з кожним роком ситуація для більшості пенсіонерів погіршується. За прогнозами на дві тисячі двадцять шостий рік індексація пенсій може становити від чотирнадцяти цілих шість десятих до п'ятнадцяти цілих чотирьох десятих відсотка. Для порівняння, у дві тисячі двадцять п'ятому році показник становив одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Формально динаміка позитивна, однак цього недостатньо, щоб компенсувати Багаторічне знецінення пенсій. Причина проста: гроші знецінюються швидше, ніж держава встигає індексувати пенсії. За даними Пенсійного фонду України, середній розмір пенсії становив близько шість тисяч чотириста тридцять шість гривень у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому майже третина пенсіонерів отримує значно нижчі виплати – на рівні приблизно трьох тисяч трьохсот сорока гривень або менше. Офіційний прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у дві тисячі двадцять шостому році планується на рівні двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень, що за законом є мінімальною гарантією для пенсійних виплат. Водночас фактичні потреби пенсіонерів у базових товарах та послугах значно перевищують цей показник. Це означає, що навіть при прогнозованій індексації пенсій у дві тисячі двадцять шостому році нової суми виплат буде недостатньо. Реальна купівельна спроможність більшості пенсіонерів залишається обмеженою. Чому система не працює? Основні причини – обмежений дотаційний бюджет в умовах повномасштабної війни та стрімке скорочення працездатного населення. В таких умовах без повноцінної пенсійної реформи не можна очікувати на серйозні зміни. Реформу анонсують практично щороку, однак реальних голосувань за відповідні законопроєкти досі не було. Отже, система потребує кардинальних змін, а не формальних підвищень. Напишіть у коментарях, наскільки реально зросла ваша пенсія після останньої індексації та чи вистачає цього на життя. Підписуйтесь на канал Мережа права, щоб знати більше про зміни у пенсійному законодавстві. До нових зустрічей!